Людина не буде грати роль рятівника. Рятівник, він тут приходить, я все порішаю, я тобі допоможу. Хоча є ось ця вигода бути рятівником, тому що рятівник допомагає і в той же час контролює. Рятівник допомагає і в той же час хоче, щоб ви від нього залежали, щоб от ви були його ігрушечкою, щоб ви були ось такою віщю, якою він буде керувати, щоб він знав, що ви от його річ, і все. І тому, знову ж таки, адекватна людина, якій можна довіряти, це історія про те, що коли вона бачить, що у вас є певна складність, вона, по-перше, у вас бачить рівну людину, яка спроможна самостійно виконати ту чи іншу дію, самостійно вирішити ту чи іншу справу, і в той же час ви маєте чітко їй сказати: допоможи мені в тому, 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 тому питанню, і вона вам допомагає. Вона не нав'язує свою